Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І оскільки ви захотіли намалювати такий вулик, тож його сьогодні і намалюємо. Підготуйте гарний настрій, аркуш паперу, я свій поклала ось так вертикально. Візьмемо спочатку простий олівець, яким ми намітимо вулик, знаходимо серединку паперу, ось вона. І тепер посередині відступаємо трошки вище, ставимо відмітку. Тепер знизу, тут буде закінчуватись вулик, і тепер малюємо овал. В нас буде такий гарний мультяшний вулик, всередині якого малюємо отвір, теж у вигляді овалу, меншого за розміром. І тепер намалюємо дугоподібні горизонтальні лінії. Одна буде вгорі, тепер трошки нижче друга. Тепер робимо таку ж відстань, як між цими лініями знизу. Малюємо ще одну лінію. Знову робимо таку ж відстань, як вгорі, нижче. Вулик у нас буде поділений на такі сегменти. І тут буде остання дугоподібна лінія. Далі ви можете продовжувати малювати простим олівцем, а я ж візьму чорний фломастер, щоб вам було гарно видно. Наводжу спочатку наші лінії. Наводжу спочатку цей отвір, з лівої сторони малюю ще одну таку лінію, це буде стінка отвору. А далі вгорі наводимо ось цю лінію, тепер нижню, робимо плавні куточки. По боках малюємо дужки до нижньої лінії, одна дужка, друга. Наводимо тепер ось цю лінію. І знову по боках такі ж дужки, одна, тут друга. Тепер ось цю лінію ми не наводимо, бо там отвір лише тут. Далі вона продовжується. І так само дужка, дужка, навели нижню лінію, ще тут по дужці, тепер лінія ця. І знизу просто наводимо наш олівець.
І тепер намалюємо гілочку дерева, на якій висить цей вулик. Гілочка буде мультяшна, тому листочки будуть у вигляді такої хмаринки. З лівої сторони вгорі малюємо дугоподібні лінії, наче це хмаринка, одна, друга, ще лінія, тут і тепер знизу. Нижні лінії закінчуються приблизно на рівні цієї лінії. Тут у нас йтиме гілочка до вулика. Тож малюємо зараз цю гілочку, лінія, далі ми її не бачимо, а тут впритул до вулика вона продовжується. І йде вона трошки вгору. Дуже довгою цю лінію не малюйте. Тепер намалюємо таку ж лінію вгорі, далі ми лінію не бачимо, а тут її продовжуємо. Верхня лінія трошки коротша за нижню, і гілочка ближче до вулика звужується. Тут знову будуть листочки, такі ж, як ці, тож малюємо дугоподібні лінії у вигляді хмаринки. Десь ці лінії менші, десь більші. І тут закінчили. Над цими листочками десь від серединки малюємо ще листочки. Їх видно не повністю, частково знизу вони ховаються за цими, що попереду. А тут у нас буде ще одна гілочка. Малюємо трохи під нахилом лінію вгору. Поруч ще одна лінія, додаємо товщини гілочці. І тут знову у нас будуть листочки. Дужка, дужка, ще дужка, тут. І тут буде остання. Гілочку з вуликом намалювали, тепер з лівої сторони намалюємо мультяшну бджілку. Малюємо невеличкий овал, він розташований під нахилом. Малюємо смужки. Тут буде одна смужка, всередині її розмальовуємо чорним, трошки нижче друга. А знизу намалюємо жало. Ось так одна, друга лінія і розмальовуємо чорним. Тут маленьке оченятко, а від спинки намалюємо крила. Одне крило і друге, його видно не повністю.
А під вуликом з правої сторони намалюємо квіточку. Спочатку малюємо у вигляді кола серединку, а далі вздовж серединки малюємо пелюстки. У вас їх може бути більше або менше. Тепер стебло у вигляді дугоподібної лінії і листочки, один з лівої сторони, а другий трошки нижче з правої. Між стеблом і нижньою частиною аркушу в мене лишилось місце, там буде трава, тож зараз її і малюємо такими зігзагоподібними лініями, десь лінії вище, десь нижче. Витримо тепер зайвий олівець і розмалюємо наш малюнок. Більш світлим салатовим я розмальовую ці листочки, тепер ці, травичку та листочки квіточки. А темнішим салатовим розмальовую листочки, що лишились. І цим же кольором додаю відтінок на світло-салатові листочки у вигляді таких дужок, на листочках квіточки. Вздовж чорних ліній на травичці також малюю ці лінії, тепер нижче зігзагоподібні. Тепер зеленим відтіняю ще ці листочки. Якщо у вас немає декількох зелених кольорів, розмальовуйте все одним. Стовбур дерева і вхід у вулик будуть у мене коричневі. Бокова стіночка вулика темно-коричнева. Сам вулик такого пісочного кольору. Якщо у вас його немає, розмальовуйте жовтим або темно-жовтим.
Трошки темнішим кольором за колір вулика з однієї сторони я роблю такий відтінок, вздовж чорної лінії малюю лінію цим кольором, але з однієї сторони, з бокової та трошки знизу. Але це робити не обов'язково. Також я відтіняю ще трошки квіточку. І малюнок вулика готовий. Не забувайте поставити вподобайку. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.